А що таке, хлопці? Фраза, після якої закінчуються будь-які спроби перемовин на Донбасі, для вас, глядачів каналу Донецька, означає, що прийшов час заварити собі кави або зробити чайку і подивитися черговий випуск новин, присвячений FIFA Ultimate Team. Але перш ніж ми почнемо, я хотів би подякувати вам за величезну підтримку, яку ви мені надаєте, за всі ті лайки, коментарі під відео, які ви залишаєте. Це мотивує мене сідати і записувати для вас відео майже кожного дня. Окрім того, ті, хто подивились минулий випуск новин, я сподіваюся, що ви змогли продати, встигли весь свій вісімдесят перший, вісімдесят другий, вісімдесят третій, вісімдесят четвертий та вісімдесят п'ятий рейтинг, як я вам і радив зробити. Чому? Тому що supply знищив ціни на ці всі картки, і зараз ви вже не зможете отримати тисячу двісті монет за вісімдесят перший рейтинг, тисяча вісімсот, дві тисячі за вісімдесят другий, три з половиною і вище за вісімдесят третій, шість, шість з половиною за вісімдесят четвертий і в районі п'ятнадцяти за вісімдесят п'ятий. Тому, щоб в подальшому не пропускати можливості заробити додаткові кошти, щоб підсилити ваші склади, підписуйтесь на канал, поставте повідомлення собі, щоб приходили, коли виходять нове відео, а ми будемо переходити до безпосередньо випуску новин. Розпочнемо з четверга. В нас вийшли титульні матчі і обов'язково зберіть Данію і Фінляндію, тому що тут ви отримаєте в нагородах, окрім голдпаку, який навряд чи комусь цікавий, токен Марка Агуардо. FUT Birthday токен черговий, який <clears throat> я вам раджу збирати. Ми ще не знаємо, які будуть нагороди. Поки що, що дивно, але я думаю, що вони мають бути гарні. Окрім того, в нас вийшов дев'яностий Едерсон в ес бе че. І це ес бе че просто знищило всіх воротарів в грі. Чому? Тому що картка з дев'яностим рейтингом коштує сорок тисяч монет, при тому, що сам по собі дев'яностий рейтинг на маркеті коштує сорок вісім тисяч монет. І а, дуже легко ви можете отримати дев'яносто першого Едерсона з, а, ми бачимо, рефлекси тут дев'яносто дев'ять. Тобто, ну, ця картка дійсно має шалений потенціал. А так, він не дуже високий воротар, але тим не менш безкоштовний. І це а, <laughs> приваблює людей набагато більше, аніж зріст. А, тому теж раджу вам зібрати це ес бе че як мінімум як fodder. А як максимум тепер ви можете вибити, з, маючи всіх FUT Ballers в своєму складі, маєте можливість вибити собі Мейсона Маунта. Те, про що ми з вами казали в одному з минулих відео. І зараз ви можете це все об'єднати, і окрім FUT Ballers, ви можете навіть зекономити свій час і об'єднати вибивання маунта з виконуванням вже нових С Б Ч, які вийшли в нас в п'ятницю під час промо. Я вам обіцяв дати склад на Футбіні, але замість цього я вам дам два посилання на два твіта, де все це дуже подробно розписано. Я думаю, що це зекономить ваш час, ніж я буду зараз це все розповідати, що тут, що тут, що тут. Тобто люди вже це зробили, вони виклали це в публічний доступ. Тут обов'язково треба, до речі, лайкнути це все діло. Я вам теж раджу це зробити. І А, тобто у нас ви можете отримати тринадцять або навіть більше гравців всього за десять матчів. Я буду виконувати особливо за цвітом, за твітом Валді FIFA ці завдання. Оці всі гравці, яких ви можете отримати за десять матчів Squad Battles. Подивіться, непогано, так? Всі FUT Ballers, О Пі Мальдіні, FUT Birthday вже новий Грегорі, Хосело, два токени і ще три вісімдесят п'ятих фолдера з Ліги Саудовської Аравії. Тут все подробно розписано, тобто ви бачите, Game один, у вас є повний склад, є хто на заміні і є навіть що вам треба робити, скільки ким голів забивати. Гра друга, гра третя, п'ята і таке інше. Тобто я вам раджу це зробити, обов'язково дуже багато фолдерів, дуже багато паків, і це десять матчів, не двадцять, не двадцять п'ять, не тридцять, це не так багато, особливо якщо у вас, наприклад, такий середній або скромний клуб, ви можете себе дуже сильно проапгрейдити. Тому обов'язково виконуйте це завдання, посилання буде в описі під відеороликом. Також у нас оновився фуд трекер, FUT Birthday Swapів. І ми тут бачимо, що вийшов в нас токен за титульні матчі і багато токенів саме за завдання, які ви можете виконати, так, об'єднавши ці всі вимоги. Також в нас вийшов токен в паці, також в нас вийшло купа токенів в завданнях. Тут можна все подивитися, знову ж таки, посилання буде під цим відеороликом, і ми ще зараз окремо про це все поговоримо в безпосередньо контенті, присвяченому п'ятниці. Тобто про четвер теж важливо було сказати, так, це ще було не FUT Birthday, але тим не менш це важливі новини і не провтикайте, так, особливо токен в титульних матчах, за цим всім контентом можна не вгледіти. Тепер п'ятниця, день промо, всі ми цього чекали, вийшло багато контенту, давайте поговоримо про те, які саме. Ну, по-перше, в нас вийшла промо-команда, її, її розбили на дві частини, це у нас FUT Birthday ікони і FUT Birthday промо-команда. З приводу FUT Birthday ікон, Тут багато хто отримав апгрейди, skill moves, так, або weak foot, і в принципі, ну, команда топова, так. Звісно, ці зірочки, вони дуже приваблюють. Але якщо ми подивимось на статистику саме гравців, то тут є нюанси, чесно кажучи. Ну, наприклад, у нас є такий гравець, як Жаірзіньо. Та? Ось він вийшов дев'яносто третього рейтингу, наче пушка картка, так, п'ять йому апнули weak foot, але подивіться на різницю з статистикою його прайм-версії, яка коштує в три рази, в три з половиною рази дешевше. В принципі, паси один, defending один, фізика один. Сказати, що ви це відчуєте в грі, я не знаю, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Але мені здається, що єдине, за що тут люди зараз платять сім мільйонів, це п'ять weak foot. Чи коштує для вас п'ять weak foot, наприклад, вартість FUT Birthday G нуль? Чесно кажучи, я не знаю. Тобто і всі ікони, вони приблизно таким чином були зроблені. Тобто новий Кантона, ми бачимо, так, прикольна картка, п'ять п'ять, це, звісно, круто, але йому не дали апгрейду навіть на pace, а в нас двадцять п'яте березня сьогодні. Якщо ми пригадаємо, як в минулому році, які апгрейди були в ікон в моменті, ну це, я не знаю, небо і земля. Я пригадую, які були там апгрейди, наприклад, того ж там Пушкаша, Роналдо і інших ікон, но не знаю, як на мене, це дуже слабко. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Так само, якщо ми беремо промо-команду, ну це, вибачте, взагалі. Як на мене, це найгірша FUT Birthday за всю історію FIFA Ultimate Team. Ну, кого б ви собі хотіли в склад цієї команди? Знову ж таки, напишіть, будь ласка, мені в коментарях, мені цікаво. Але на що я хотів би зробити увагу вашу, наприклад, якщо ми подивимось на таку картку, як Жоао Фелікс, то в нас навіть <laughs> не FUT Birthday Жоао Фелікс іде першим в пошуку, а його Winter Wild Cards версія. Він теж вісімдесят дев'ятого рейтингу. В нього єдине, що на один гірші удари, на один гірший дриблінг, на один гірше фізика, аніж в FUT Birthday картки. Пройшло три місяці з моменту релі-, релізу FUT Birthday. Ну так, йому дали п'ять п'ять, і це, звісно, гарний бонус, але, єй, ну, двадцять п'яте березня, скоро тоци. Ну невже не можна було зробити хедлайн, одного з хедлайнерів, наприклад, там дев'яносто першим рейтингом, так? Дати йому хоча б, там, я не знаю, дев'яносто другий, дев'яносто третій pace, дати хоча б вісімдесят дев'ятий shooting, залишити вже той дриблінг там, та передачу, ну, але б хоча б pace та shooting прокачати. Але ні, ми бачимо, як на мене, повторюсь, дуже слабку команду.
Більшість з неї це просто fodder вже зараз, більшість буде fodder ом в найближчі кілька днів. Тобто Мюллер, Ляфон, Соу, Єрай, Чуквуезе – це все fodder. Емерсон Роял, така картка, сто тисяч вона коштує на маркеті. Маркіньос з пейсом вісімдесят два. Дуже дякуємо E A, це, звісно, той контент, на який ми чекали. Я не знаю, напишіть мені, будь ласка, можливо, я дуже критично відношусь до цієї команди, але мені вона не подобається. Який в нас вийшов контент? FUT Birthday, команда перша, FUT Birthday, ікони, Педрі, С Б Ч. Педрі С Б Ч це теж е, якийсь жах, як на мене. Е, і кількість дізлайків від ком'юніті це показує. По-перше, відносно його номінанта він отримав плюс один. Так, звісно, якийсь стат тут отримали плюс два. Ну, тобто, якийсь апгрейд ми хоча б отримали. Але в номінант були п'ять skill moves і чотири weak foot. А цьому вони не дали просто п'ять п'ять, вони зробили його чотири, тобто і ми зробили downgrade skill moves. І тільки п'ять на weak foot. Якщо ми подивимось на таку картку, як Тоні Крос Winter Wildcards, який вийшов, знову ж таки, три місяці тому, так він кращий, ну він п'ять п'ять. Я не знаю, типу, чому E A так зробили. Це одне з найулюбленіших промо в ком'юніті, але ми бачимо дуже посередні картки. Я вам не варто збир... не, ва... не можу радити збирати С Б Ч на Педрі, кому він потрібен, коли є дев'яносто рейтинг з п'ятіркою на Skill Moves і вартістю сто тисяч монет на маркеті. Також у нас вийшов Daily S B C Token. Це С Б Ч, який ви можете просто отримувати, виконуючи кожного дня обмін одного бронзового гравця на, відповідно, там якісь нагороди. І якщо ви виконаєте дванадцять, то ви отримуєте два паки вісімдесят п'ять по п'ять, один пак вісімдесят чотири плюс, один три гравці з рейтингом вісімдесят чотири плюс, один два гравці вісімдесят чотири плюс, і в оренду отримуєте Беста і Пушкаша. Ну, оце дійсно В-контент, ви можете це виконувати. Поставте, додайте собі в улюблене це С Б Ч, щоб ви не забули, тому що якщо один раз забудете, то вже максимальні нагороди не отримаєте. Так само ми не побачили в цій команді нашого Сашка Зінченка, і це розчаровує, але він буде в міні-релізі. Він, Коке та... Ну, ще хтось, зараз пригадаю... Пригадаю, скажу вам, але для нас найцікавіше саме Саша Зінченко. І тут, який момент цікавий, це нам злив шериф, що ви будете мати дві версії одного і того ж гравця, обидві в паках одночасно, один буде мати п'ять skill moves, а інший п'ять weak foot. Тобто в нас буде два Зінченка в паках, ну, судячи з е, тих зливів, які ми маємо, і вони будуть мати один п'ять skill moves, один weak foot. Якщо пригадуєте, була в нас versus Fire versus Ice в минулому, в минулій версії FIFA промо, і там одні картки мали одні стати, інші картки інші стати, і по зірочках теж було розподілення, так само ми бачимо і тут.
Тому чекаємо на неділю, чекаємо на міні-реліз, чекаємо на Сашка з п'ятіркою на Skill Moves, як на мене, буде дуже цікаво. Також ви можете за десять coins отримати одного гарантованого гравця з рейтингу вісімдесят п'ять і вище, обов'язково відкрити цей пак в магазині. Там багато різних паків, я б вам не радив відкривати за монети вже на цьому етапі гри, але обов'язково відкрити цей пак за десять монет. Це дуже буде для вас, я думаю, доречно. І в нас вийшла купа гравців в завданнях. Я вам вже показав, як можна їх виконувати, але давайте їх зараз всіх перелічимо. Це в нас Джейсі Лінгард, це в нас Грегоре, це в нас Даніель Мальдіні, син Паоло, це в нас Ромейн Алессандріні і це в нас Хосело. І щоб виконати їх, ну, вам треба грати теж Squad Battles або Division Rivals. А, і тут цікаво, наприклад, щоб виконати Лінгарда, вам потрібно а, грати а, сім матчів, просто зіграти, так, маючи в складі FUT Birthday Грегоре і О О П Даніель Мальдіні в ваших складах. А, тобто, щоб, ну, виконати Лінгарда, ви вже маєте виконати оцих двох гравців. Щоб виконати їх, також так у вас по ланцюжку все йде. Вам треба виконати інше завдання. Тут, наприклад, треба забити чотири гола finesse shot ом на, в Squad Battles або в Division Rivals, і ви отримуєте Грегоре. А ми пам'ятаємо, що в нас вже є лайфхак, як це все швидко виконати. Так само, щоб виконати Мальдіні, вам потрібно зіграти п'ять матчів з базовим Мальдіні в вашому стартовому складі. Базового Мальдіні в оренду ви можете отримати в моментах, виконуючи завдання. Також це можна зробити, якщо вам цікавий fodder. Але, чесно кажучи, ну, ці картки вісімдесят п'ятий вісімдесят шостий рейтинг, я не думаю, що вони багато кому потрібні. Тому, ну, тут же на ваш розсуд, можливо, якщо ви фанат Лінгарда, Англії або Манчестера, ну, можете зробити. А Алессандріні це вже цікавіше, може бути суперсабом, пам'ятаємо минулі версії FIFA, п'ять skill moves, чотири weak foot, що треба зробити? Треба виграти вісім матчів Squad Battles на рівні Semi-Pro, маючи, <laughs> знову ж таки, Лінгарда і а, гравця а, тижня Маркуса Рашфорда в своєму стартовому складі. Ну, тобто, вас все одно пов'язали, бачите, не вийде якось зекономити час. Якщо хочете а, а, Алессандріні, то виконуйте спочатку Лінгарда. Ну і так само м, а, Хосело в нас вийшов, це картка також має п'ять Skill Moves. І, в принципі, непогані стати для бюджетних складів, я думаю, зайде, його залайкали. Його залайкали. І його ви можете отримати а, в тому лайфхаці, так, який я вам вже показав на початку цього відео. Тут є так, також там кілька вимог, все це виконується дуже просто, тобто тут питання вашого часу і вашого бажання. Як на мене, Хоселе вартує того, якщо у вас там якісь середні склади. Оці чотири гравці, ну дивіться, тут же самі вирішуйте. Якщо вам потрібен Алессандріні, можна. Ну але стільки суперсабів в грі, як на мене, то воно не вартує вашого часу.
Ну що, друзі, на сьогодні будемо закінчувати. Вийшло знову ж таки трошки довше, ніж десять, там, дванадцять хвилин, але і контенту було забагато. Сподіваюсь на ваше розуміння. А, і е, сподіваюся, що це вам сподобалось. Е, якщо я про щось забув сказати, напишіть обов'язково в коментарях. Підписуйтесь на канал. Якщо вам сподобалось відео, буду дуже вдячний вам за лайк. І побачимось вже зовсім скоро. Все буде Україна. Пока-пока.